Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати морквяні котлети. Для наших котлет потрібна сама морква. У мене тут три морквини, я їх відварила і почистила. Одне яйце, 7 столових ложок борошна, сіль, спеції, все за смаком. Саме перше, що нам потрібно зробити, це натерти нашу морквину на боковій середній терці. Моркву я натерла. Додаю сюди яйце, сіль, спеції за смаком і додаю борошно. Борошно буду додавати поступово. Спочатку 2 ложки і буду дивитися, яка консистенція нашого фаршу морквяного. От я вкинула сюди все борошно, 7 ложок. І в нас фарш морквяний повинен бути таким густеньким, щоб можна було добре їх котлетки зліплювати руками. Нашу досточку я струшу борошном і будемо формувати наші котлетки. Поки не забула, скуштуйте на сіль, можливо, ще щось додати. Я от скуштувала, ще потрібно трішки спецій чи солі. Тепер буду руки змочувати у воді і ліпити наші котлетки. І так і з усім нашим морквяним фаршем. Наші котлетки я виробила. Тепер нам залишилося їх обсмажити на сковорідці. Налила соняшникову олійку і мокрими руками виложимо в сковорідку наші котлети. Також цей фарш можна виложити і ложкою, також підійде. Такий варіант котлеток підійде чудово для діток, хто із дітей не полюбляє моркву. І так смажимо всі наші котлетки. Наші котлетки готові, які ще кольорові, гарненькі, такі помаранчевенькі. Давайте поглянемо, які вони всередині. Із такою хрумкою скоринкою зверху. Смакота. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, смачні і нові рецепти. Смачного!